Доброго дня всім. Дякую за можливість виступити перед такою цікавою аудиторією. Хочу вас познайомити саме е, з фахом ІОТ речей. Єдине, що не знаю, а є сумісний звук, тому що я в кінці захочу ще вам показати е, деякі відео. Маєте бачити мій маленький екран. Так.
Бачимо.
Так, все видно.
Чудово. Отже, я, е, чому важлива тема ІОТ? На сьогоднішній момент взагалі інформаційні технології мають неймовірно велику кількість напрямків. Я думаю, що ви вже це все почули і е, знаєте, що взагалі ай ті-галузь заключається не лише тільки в програмуванні. Коли студенти, да, взагалі ви будете обирати майбутню професію, дуже важливо зрозуміти напрям, яким ви хочете займатися. Не буває такого, щоб студент там п'ять років, чотири роки, зараз бакалаврат, чотири роки навчався і тільки виходив там програмістом, чи тільки керівником проєктів, чи щось інше. Для того, щоб бути просто розробником, чи тестувальником, чи там менеджером проєкту, достатньо курсів. Для того, щоб бути фахівцем в галузі ай ті, потрібна вища освіта. І ця вища освіта поєднує в собі неймовірно велику кількість знань, дисциплін. І, зокрема, неважливо, який напрям ви оберете, це будуть інформаційні технології, програмування, аналітика даних, кіберзахист, будь-яка спеціальність вимагає від вас знань. Зокрема, ІОТ – це, по суті, поєднання сучасних речей, будь-яких пристроїв, що вас оточують в єдиній мережі. Чому важливо вивчення не тільки програмування, а й мереж, захист даних? Тому що кожен пристрій може комунікувати між собою, і в залежності від того, як він комунікує, отримуємо ту чи іншу інформацію. Отже, коли ви поєднуєте якісь датчики руху, світла, управління ними за допомогою смартфону, комп'ютеру, голосове управління, це теж відноситься до розумних речей. На сьогоднішній момент світ настільки розвивається, що ось така кількість розумних речей, вона зростає в геометричній прогресії. Якщо раніше ми могли тільки мріяти там взагалі про смартфон, то сьогодні, напевне, немає жодної людини, ну я маю на увазі <laughs> здебільшого молоді, які не користуються смартфонами. Звичайно, можливо, ваші бабусі там чи прабабусі цього не мають, але е, з перспективі практично кожна людина буде використовувати інтернет і засоби для управління і комунікації один з одним.
Взагалі, яким чином відбувається робота інтернету речей, що всі функції, всі е, е, задачі, вони певним чином програмуються. Відповідно, для того, щоб бути фахівцем, ви повинні вміти розробляти, програмувати. Щоб вміти управляти, ви повинні знати аналітику. Щоб вміти е, прогнозувати, повинні працювати з великими даними, з прогнозами і так далі. Тобто кожен напрям в інтернеті речей поєднує в собі неймовірно велику кількість знань взагалі в ай ті-галузі. Як я вже сказала, це і розробка, і апаратна частина, і програмна частина, і захист безпосередньо. Я думаю, що всі з вас вже чули про різні речі, да, багато хто, можливо, використовує фітнес-браслети. На сьогоднішній момент, якщо називати ось таких самих побутових речей, це розумні окуляри, розумні кросівки, які дозволяють відчувати навантаження, яким чином ви ступаєте, чи правильно виступаєте, яким чином ви, який кілометраж долаєте. Це все фіксується і дозволяє певним чином коригувати наше життя. Це від побутових таких речей. Якщо брати глобально речі, то в напрямку медицини, промисловості це неймовірно велика ніша, яка заслуговує на розвиток і прогресивне, прогресивну революцію. Саме називають наш сучасний час, це четверта прогресивна революція в ай ті-галузі. Як ж взагалі працює все? Є певні ідентифікатори, що визначають ту чи інший стан. Це можуть бути якісь датчики температури, можуть бути якісь е, датчики руху тощо. Е, інструменти, які зв'язують ось ці датчики, і обов'язково кожен пристрій має певний комп'ютер, навіть невеличкий якийсь там е, чіп, він має в собі певну уже алгоритм роботи і працює для того, щоб можна було виконувати ті чи інші дії. Декілька напрямків в інтернеті речей. Це розумний будинок. Завдяки виконанню і налаштуванню можливостей управління будинком, це може бути і комфортна температура, вологість, тобто такі напрямки, як захист, комфорт, дозволяють відслідковувати, чи є в будинку взагалі люди, чи є необхідність вмикати світло. Це не тільки звичайні там датчики руху, а система може визначати світовий день, да, коли сходить, заходить сонце, Погоду, чи це хмарна погода, чи сонячна, і в залежності від цього вже налаштовувати ті чи інші параметри, які будуть комфортними для перебування людини в цій оселі. Також захист, який може передбачати а, цілісність приміщень, тому що якщо, наприклад, ми хочемо захистити будинок і е, поставити, наприклад, датчики розбиття скла на кожній шибці, це буде неймовірно дорого. Є багато сучасних таких елементів, як е, датчик цілісності приміщення, який визначає е, різні параметри. Наприклад, датчики руху можна налаштувати таким чином, що вони не будуть реагувати на домашніх тварин, а будуть тільки на людей. І тому ось різні можливості розумних рішень дозволяють максимально забезпечувати комфорт будинку. На сьогоднішній день є вже велика кількість розробок саме з можливістю управління розумним будинком. Неймовірна кількість велика елементів, які можна поєднати в цей розумний будинок. Це і розумні лампи, розумні розетки, яку можна просто, саме найпростіше, напевно, використання в розумному будинку – це використання розумних розеток, які програмуються, які дозволяють уже на основі значень, параметрів вмикати чи вимикати пристрої без додаткових якихось парам... вже налаштувань. Розумні міста. На слайді видно, що світовий рівень розумних міст, він неймовірно розвивається, проте хочу зауважити, що Київ теж на сьогодні має дуже перспективи великі і має розвиток. Зокрема, наші здобувачі третього, четвертого курсу проходили практику на підприємстві Київ, я називаю Київ цифровий, тобто адміністрація, київська адміністрація, і вони безпосередньо приймали участь в розробці проєкту «Розумні смітники», які повністю аналізували вміст сміттєвих баків, контролювали, щоб це не були там великі коробки, а порожні смітники і так далі. Тобто на сьогоднішній момент ось це розумні міста – це поєднання вивозу сміття, комфортного проживання, освітлення, управління е, там, світлофорами, управління трафіком, які будуть аналізувати, е, скільки автомобілів за рахунок навіть ось такого управління е, рухом е, дозволяється зменшення е, шкідливих викидів, тому що е, зменшуються затори в місті, е, управляється тим чи іншим е, чином паркування автомобілів і так далі.
Медична діагностика, напевно, сьогодні в нашій країні, зокрема, це неймовірно болюча тема, тому що на сьогоднішній момент ми будемо мати ситуацію, коли наші воїни, наші взагалі мирні люди, які постраждали внаслідок війни, матимуть необхідність використовувати різні елементи уже з розумними датчиками, ті ж самі біонічні руки, ну, кінцівки, будемо казати. І за рахунок саме інтернет-рішень можна програмувати, управляти різними методами. Звичайно, медична діагностика використовується вже дуже давно, тому що навіть той самий ем ер те, яке на основі вже результатів дозволяє поєднати експертну систему, ще один напрям використання ай ті. Ось цей напрям вже дозволяє певним чином програмувати можливість формування діагнозів. І вже на основі ось таких поєднань знань є можливість використання вже результатів діагностики більш ефективно. Промислові ІОТ. Наші здобувачі, випускники дуже люблять промисловий ІОТ. Це і управління логістикою, доставки, поєднання з картами, це випуск будь-яких товарів. Наприклад, для того, щоб випустити там якийсь товар, який для виготовлення якого потрібно певні температурні умови, зокрема, там випуск йогурту, да, бо він має пройти процес сквашення при певній температурі, з певною кількістю е, певних елементів. І ось на, на основі е, даних з датчиків, яким чином передаються значення, які ці значення можна збільшувати чи зменшувати процес, наприклад, бродження цього йогурта, ну і так далі. Наша кафедра також співпрацює з компаніями, світова компанія Сингента, яка забезпечує агросектор розумними дронами для посівної. Взагалі не тільки посівної, а для вирощування рослин. На основі показників і датчик розробляються карти якості посівів, якості сходжень, густина, внесення добрив. Цікава тема, цікава розробка в ось такому напрямку. Магазини. Я думаю, що вже всі з вами, з вас стикалися можливість, коли використовується просто на касі щось.
можна розрахуватися. Проте на сьогоднішній момент дуже популярним є така можливість, коли всі товари, які ви поміщаєте в кошик, вони автоматично вже формують чек. І тільки коли ви покидаєте магазин, на основі того, що ви склали вашу корзинку чи візочок, вже буде просто знято кошти з вашого рахунку. Тобто поклали товар, він відсканувався як доданий, виклали товар з кошика, він так само віднімається. І е, магазини навіть за рахунок того, що вже відбувається моніторинг попиту, часового попиту, не тільки того, того, що е, взагалі продається, а й сезонність, час е, покупок, теж є можливість забезпечення і доставки товарів в той чи інший магазин. Звичайно, кожен річ має свої недоліки, і на сьогоднішній момент дуже великий акцент ставиться в захисті доступу до ось таких розумних рішень. Тому обов'язково в межах вивчення програмування, в розвитку інтернет-речей є такі дисципліни, як захисту інформації. Тобто розділ кіберзахисту являється дуже важливим і дуже критичним, щоб не можна було викрасти інформацію, спотворити її чи певним чином управляти стороннім особам. Так, я так швиденько пробіглася, хочу запустити вам відео. Так, має бути зараз чути. Чути?
Чутно.
Internet of Things, в перекладі «Інтернет речей», це мережа, що складається із взаємозв'язаних фізичних об'єктів, речей чи пристроїв, які мають вбудовані сенсори, а також програмне забезпечення, що дозволяє здійснювати передачу і обмін даними між фізичним світом і комп'ютерними системами. Сфера Internet of Things – одна із головних світових трендів. Старі добрі пристрої стають частиною інтернет-мережі і виконують нові функції. Недарма цю галузь вважають рушієм четвертої індустріальної революції, яка зараз триває у світі. Експерт з Internet of Things – людина, яка творить майбутнє. Застосування технологій I O T успішно проявили себе в наступних напрямках: виробництво, інфраструктура, логістика, транспорт, військово-оборонний комплекс, агросектор, торгівля, банківська і страхова системи, напрямки Smart Home і Smart City, медицина, ай ті-індустрія та інші.
З кожним роком потреба у фахівцях сфери I O T стрімко зростає. Такий спеціаліст, залежно від рівня компетенції, на ринку праці отримує заробітну плату у розмірі від вісімнадцяти до сімдесяти тисяч гривень, а за кордоном значно більше. Під час навчання на освітній програмі «Програмні технології інтернет речей» ви будете вивчати наступні фахові дисципліни: побудова системи інтернет речей, сучасні інтернет-технології, технології бездротових мереж, хмарні технології, системи зв'язку з рухомими об'єктами, захист інформації в системах інтернету речей та інші. В рамках адаптації навчального процесу до вимог ринку кафедра співпрацює з провідними ай ті-компаніями України. Підприємства приймають студентів на практичну підготовку, допомагають з матеріальною базою і беруть участь в розробці навчальних планів та програм. Освітній процес впроваджено навчальні курси мережевої академії Cisco, що дозволяє разом з вивченням дисципліни отримувати міжнародні сертифікати. Ресурси Oracle Академії в освітньому процесі дозволяють розширити знання, відпрацювати навики, впроваджувати інновації і отримати конкурентні переваги в технологічних сферах. В рамках університетської програми академічної мобільності проводяться щорічні гранти на навчання за кордоном, і кращі студенти можуть прийняти участь в таких програмах. Студенти під час занять активно використовують професійне обладнання для створення I O T рішень, займаються в обладнаних комп'ютерних класах, сучасних аудиторіях. Проте студентське життя не обмежується навчальним процесом. Конкурси, виступи, цікаві зустрічі, захоплюючі екскурсії, розваги, відпочинок – усе це для наших студентів. Після успішного закінчення нашого факультету ви станете фахівцем з I O T рішень і зможете працювати не тільки в ай ті-компаніях, а й в різних за спрямованістю сферах, де необхідно об'єднати інформаційні системи та об'єкти управління між собою для отримання оперативних результатів. Ми будемо дуже раді вас бачити серед наших студентів.
Дякую за увагу.